Мабуть, один, один з найбільш романтичних епізодів не тільки Євангелія, але, мабуть, всього, всієї Біблії. А вже, напевно, найбільш романтичний з тих появ Воскреслого, зустрічі з Ним. Так собі можемо уявити всю цю картину. Світанок, берег моря, вогнище горить, рибка смажиться. Як ще включимо фантазію, то можемо навіть відчути запах цієї смаженої рибки. Всі сідаємо разом з Ісусом біля цього вогнища, снідаємо, як це все файно, власне, дуже гарно. І так би хотілося, щоб ця мить тривала, тривала вічно, щоб нам всім так було добре разом з Ісусом сидіти в такій біля, біля моря і насолоджуватися, насолоджуватися цією єдністю з Ним і між собою, як Його церква, яка збирається знову-таки на Євхаристії, щоб ламати хліб. Але так насправді Ісус прийшов до них не заради барбекю, не заради того, щоб їх нагодувати цією рибкою, ні. Він прийшов, щоб подолати в них дуже велику кризу, яку вони мали тоді. Ми цього не помічаємо, але насправді учні переживали в той час кризу, яку можна було б назвати кризою покликання. З чого починається ця історія? Петро каже: «Іду рибу ловити». Ми це так читаємо, сприймаємо, якби це щось було нормально. Але я думаю, що в його голосі тоді було, відчувалося дуже великий смуток. Він не знав, що робити, він не знав, як жити далі, що буде далі. І тому це «іду рибу ловити», це що це значить? Повертаюся до свого життя попереднього. Три роки тому Ісус відірвав його від цієї риби, від цього човна, від невода, сказав: «Іди за мною, я тебе зроблю рибалкою людей». І він пішов, і він три роки з ним ходив, пережили дуже великі пригоди разом. Але що тепер? Пригоди закінчились. Що робити? Повертатися до свого човна і далі ловити рибу. І інші учні теж кажуть: і ми йдемо з тобою, а що нам лишається? Теж йдемо з тобою, теж не знаємо, що робити.
Не для цього покликав їх Ісус, щоб вони йшли за Ним. Е, ніби так, ніби Він воскрес. Так, це вже втретє, це вже втретє Він їм з'явився. Вони вже Його бачили воскреслим, вони знали, що Він воскрес. Але що робити далі, знову-таки не знають. Ну, будемо жити з цією вірою, знати, що Ісус воскрес, будемо вітати один одного, Христос воскрес, все як треба. Ну, але що робити не знаємо, тож повертаємося до свого життя. І, власне, тоді з'являється їм Ісус, щоб їм нагадати, навіщо Він їх покликав, що Він хотів з ними зробити, який, яку мету перед ними поставив, яке завдання їм дав. І то, що Він помер, воскрес і зараз відійде до Отця, це не значить, що вони мають покладати руки і повертатися до чогось. Ні, тепер ваш час, тепер ви маєте діяти. Ви ходили зі мною по Галілеї, по Юдеї, по Самарії, а зараз підете на всі кінці землі. І ти, Петро, який захотів повернутися до свого цього озерця невеличкого, яке ти називаєш морем, я тебе поведу до Риму, там будеш свідчити про мене. Сьогодні в першому читанні ми вже бачили зовсім іншого Петра, який вже не думає про рибу, тільки проповідує, активно проповідує перед первосвященниками, перед Синедріоном, доводить свою правоту, впевнений вже такий. О, зовсім, зовсім інший Петро. І таким він має бути. Починає, нарешті починає ловити людей, ловити людські душі, щоб їх спасти. Так само в нашому житті бувають також різні кризи, які треба подолати, але розуміємо, маємо зрозуміти передусім, Христос приходить до нас не тільки, щоб попросту бути разом з нами, щоб так файно посидіти, коли нам файно, приємно один з одним, але дає нам якесь завдання важливе, щоб ми його виконали. Тому, як би нам не було приємно посидіти з ним на березі моря, поїсти цю рибку файну і так далі, пам'ятаємо, що це, це не вічно, це, ця мить не буде тривати вічно. Маємо встати і йти, йти виконувати своє завдання, яке Він для нас призначив.